Так, привіт. Щойно ми розібралися з темою «Простота біткоін-платежів», гаманець, адреса. А сьогодні суть речей ставить нове питання. Чому люди довіряють біткоін? Не перемикайтеся, буде коротко і по суті. Отже, сьогодні занурюємось у це цікаве питання довіри до біткоїна. Спираємось, як завжди, на матеріали, які нам надали. І, знаєте, одразу помітно, це не та довіра щодо людини чи, скажімо, до банку.
Так, це щось інше, зовсім інше.
Щось технологічне в основі. Будемо розбирати оці стовпи – криптографію, потім децентралізацію, ну і прозорість.
Абсолютно. Власне, ключова ідея, яка проходить через усі джерела біткоїна, намагається, мінімізувати потребу довіряти комусь конкретному. Чи то людині, чи організації.
Ага.
Довіра, виходить, переноситься на саму технологію, на математику, на код, на відкритість. Ну, давайте подивимось, як це все влаштовано.
Добре, почнемо з першого бастіону. Криптографія. Звучить так, технічно. Але ідея, я так розумію, проста. Віримо не людям, а математиці. Правильно? Як вона працює на довіру?
Саме так, ви вловили суть. Дивіться, вся система біткоін від, скажімо, створення нових монет до кожної окремої транзакції, вона захищена криптографічними алгоритмами. І це не щось таке, знаєте, експериментальне. Це алгоритми, які пройшли, дуже серйозну перевірку експертами, часом. Тобто подібні до тих, що в банках.
Так, дуже подібні. Ті, що захищають ваш онлайн-банкінг чи там урядові комунікації. І що важливо, ці правила, вони математично нейтральні.
Нейтральні.
Ну, в тому сенсі, що ніхто, ані творець, ані якась група користувачів не може просто взяти і змінити їх на свою користь чи якось маніпулювати. Протокол працює за чіткими, відомими всім правилами. Значить, коли ми говоримо про властивості біткоін як грошей, ну там довговічність, подільність, портативність і, головне, оця обмежена кількість.
Угу. Обмежена емісія, так.
Так, то все це йде не від обіцянок уряду чи банку, а прямо з математики, з коду.
Точно. Саме тому часто кажуть, що біткоін, він підкріплений математикою. Його властивості – це просто наслідок того, як він спроєктований. І криптографія тут грає ще одну роль дуже важливу – захист транзакцій.
Ага. Як саме?
Коли ви надсилаєте біткоїни, ви використовуєте свій приватний ключ, це як таємний пароль, і ним створюєте цифровий підпис для транзакції.
Так.
Цей підпис математично доводить, так, саме власник цих коштів ініціював переказ, але сам ключ при цьому нікому не показується. Це дає користувачам, знаєте, реальний контроль, чого часто немає в традиційних системах.
Ну ось.
І це підводить до, як на мене, найцікавішого моменту. Оця ідея trustlessness, тобто відсутність потреби в довірі. Звучить як парадокс, правда? Довіряємо, бо не треба довіряти. Як це взагалі?
Це справді фундаментальна річ. Біткоін ж задумувався як перша у світі P2P, тобто peer-to-peer, однорангова платіжна мережа, децентралізована.
Напряму між людьми.
Так, платежі йдуть напряму, без посередників, без банків, без платіжних систем, яким ми зазвичай змушені довіряти. Ну, довіряти, що вони не збанкрутують, не заблокують раптом щось, не змінять умови.
Зрозуміло.
І коли ти прибираєш цього посередника, то довіра ж мусить кудись подітися, так? У біткоін вона переноситься на сам протокол, на його логіку, на криптографію, на відкритість.
Тобто я не вірю банку X, а вірю, що код біткоін виконається так, як написано, і мережа підтвердить мій платіж за правилами, які всі знають. Оце і є та довіра через відсутність довіри.
Саме так. В основі можливість перевірки. Вам не треба вірити комусь на слово. Ви можете, ну, не ви особисто, а ваше програмне забезпечення перевірити правила і перевірити, як вони виконуються.
Угу.
Оця довіра без довіри – це, власне, результат поєднання кількох речей. Криптографії, прозорості блокчейну, про неї ще скажемо, і, звісно, децентралізації. Система так побудована, щоб її робота не залежала від того, наскільки чесний кожен окремий учасник.
Навіть якщо хтось спробує схитрувати.
Так, навіть якщо частина мережі спробує, скажімо, шахраювати, то математика консенсусу і оця розподіленість, вони захищають систему. Немає єдиного центру, який можна було б контролювати чи зламати.
Логічно. І це нас веде до наступного. Біткоін – це ж open source, відкритий код. І децентралізація, про яку ви згадали. Як ці дві речі працюють на довіру? Чому це так важливо?
Ну, дивіться, відкритий код – це прозорість вже на технічному рівні. Абсолютно будь-хто, хто розуміється на коді, може зайти і подивитися, як біткоін працює зсередини.
Тобто немає секретів.
Жодних прихованих функцій, жодних чорних скриньок. Уявіть, що ви могли б відкрити капот вашого банку і роздивитись кожну деталь. Оце щось подібне.
Цікаве порівняння.
А децентралізація – це значить, що немає одного комп'ютера, однієї компанії чи навіть уряду, який би всім керував. Мережа – це тисячі комп'ютерів, вузлів по всьому світу. Кожен зберігає копію історії транзакцій, кожен перевіряє нові.
І виходить, немає єдиної точки відмови, немає якогось головного рубильника, так? Чи директора, який може все змінити сам.
Саме так. Система працює на консенсусі. Щоб змінити протокол біткоїну, потрібна згода, ну, переважної більшості учасників – користувачів, майнерів, розробників.
Тобто розробники не можуть просто так щось змінити?
Вони можуть пропонувати. Пропонувати оновлення, покращення.
Але вони не можуть змусити спільноту це прийняти. Кожен сам вирішує, яку версію програми використовувати. Це, з одного боку, створює таку, знаєте, інерцію, але з іншого захищає від різких небажаних змін. Навіть Сатоші Накамото, творець, мав вплив лише доти, доки спільнота погоджувалась. Він не був диктатором.
Ну, цей момент про консенсус і вибір – це справді важливо, так. Гаразд, а прозорість самих транзакцій, що там, як працює і як додає довіри?
Це пов'язано із серцем системи – блокчейном. Можна уявити його як таку велетенську публічну книгу обліку, спільну для всіх.
Книгу обліку.
Так, цифрову. І в ній записана кожна, кожна транзакція, яка коли-небудь була в мережі Bitcoin. З самого початку. І головне, ця книга відкрита.
Для всіх.
Абсолютно. Будь-хто може зайти і подивитись. Подивитись потік транзакцій, перевірити баланс будь-якої адреси, хоча імені власника там не буде, звісно.
Тобто псевдонімність зберігається, але фінансова активність вся на видноті, немає якихось таємних операцій на рівні системи.
Саме так. Прозорість на рівні системи. І ця прозорість, вона ж не просто так для цікавості. Вона дозволяє кожному вузлу мережі самостійно перевіряти кожну нову транзакцію.
Як це?
Ну, коли хтось намагається витратити біткоїни, вузли дивляться в блокчейн. А чи є у відправника взагалі ці кошти? Це забезпечує цілісність, нейтральність, передбачуваність. Знову ж, замість того, щоб вірити якомусь центральному аудитору, кожен може перевірити сам, маючи доступ до цієї книги і до коду.
Зрозуміло, так. І якщо це все, ну, спробувати скласти докупи. Виходить, що довіра до Bitcoin – це не якась сліпа віра, це скоріше такий логічний наслідок, поєднання кількох речей. Криптографія, що захищає гроші і транзакції, децентралізація, що прибирає єдиний центр контролю, відкритий код, що дозволяє всім перевірити правила, і прозорий блокчейн для кожну операцію видно і можна перевірити.
Так. Угу. Точно.
Правильно я резюмую те, що ми бачимо в джерелах?
Абсолютно вірно. Всі ці компоненти працюють разом і створюють систему, де оця потреба довіряти комусь, вона мінімальна. Довіра народжується не з репутації, не з обіцянок, а з можливості перевірити самому.
Перевірити математику, перевірити код, перевірити історію.
Саме так. І це, власне, фундаментально відрізняє біткоін від традиційних фінансів. Там ми змушені довіряти банкам, системам, урядам, сподіватися на їхню чесність, на регуляторів. Біткоін пропонує інший підхід – не довіряй, перевіряй.
Отже, відповідь на наше початкове запитання, чому люди довіряють біткоїну, вона виходить в самій архітектурі. Система, що стоїть на математиці, прозорості, розподіленому контролі, і яка прагне замінити оцю необхідність довіри можливістю перевірки. Довіра тут як результат розуміння і власне перевірки.
І, можливо, на завершення хотілося б залишити таке питання для роздумів. Воно випливає з нашої розмови, хоча джерела на ньому прямо не фокусувались. Якщо довіра до біткоїну так сильно зав'язана на незмінності правил, на коді, на консенсусі, на прозорості, то як на цю модель довіри можуть вплинути зовнішні сили?
Так.
Ну, скажімо, спроби державного регулювання, які можуть іти врозріз із децентралізацією. Або, наприклад, скоординовані дії великих гравців пулів майнінгу, бірж, які теоретично могли б спробувати змінити правила. Як оця технологічна довіра витримає зіткнення, скажімо так, соціально-політичною реальністю? Це, мені здається, відкрите питання, над яким варто подумати.